Доброго вам здоров'я, шановні! шістнадцяте липня. Сьогодні церква наша православна, Православна церква України, шанує священномученика Атеногена або Афеногена та його десять учнів. Ще сьогодні згадують преподобного Іоанна Вишенського святогорця. І ще сьогодні згадують Валентину. В народному календарі цей день вважається святом іменного снопа. Про те, що це таке, хто ці святі, які в цей день були звичаї, традиції, обряди, вірування, заборони та забобони. Про все це я зараз буду вам розповідати, розкажу, що сьогодні треба зробити, розкажу, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це цікаве відео до самого кінця, ставте лайки, вподобайки, коментарі пишіть і підписуйтесь на канал. Я дякую Господові Богові, я дякую всім, хто наразі боронить нашу Україну від ворога. Слава Україні! І я починаю. В християнській історії існує запис про єдину святу на ім'я Алевтина або Валентина. Вона відома як Алевтина Кесарійська або Валентина Кесарійська. Інформація про її життя є обмеженою, але відомо, що вона походила з Єгипту і разом із сестрою Хіон вони поділили долю мучениць. У ті часи християни щодня стикалися з випробуваннями віри та молитви, оскільки місцеве населення ставилося до них з підозрою, не приймаючи їхніх вірувань. Свята Алевтина, як і багато ранніх християн, глибоко сприйняла навчання Христа і залишалася вірною до кінця своїх днів. Її часи припадали на період жорстоких переслідувань віруючих, коли за наказом імператора Діоклетіана було вбито понад три тисячі християн. Після його смерті імператор Максиміан продовжив переслідування вірних. В Африці з віруючими поводилися особливо жорстоко, і саме звідти Алевтину та її сестру було доставлено до Кесарії, де вони відмовилися вклонятися ідолам і були спалені як мучениці. Свята Валентина Кесарійська часто зображується на іконах з хрестом та колоском пшениці, символізуючи не лише віру християн, але й нові починання. Традиція святкування іменного снопа вшановується саме в день Валентини Кесарійської. У цей день збирачки врожаю жінки одягалися в святкові наряди та взувалися у вишукане взуття, відмовляючись від звичайної практики ходити босоніж. Вони також виконували традиційні пісні під час збору врожаю. В цей день господині з хлібом, сіллю та громничною свічкою вирушали на поля, щоб розпочати зажинки. В деяких місцевостях, крім зажинок, проводили ще закрутки для захисту врожаю від зла. Старша жінка збирала колосся в жменю і зав'язувала їх у вузол, формуючи тим самим закрутку, яка ставала початком іменного снопа. Цей сніп зберігали до обмолоту під іконами. Після обмолоту зерно освячували в церкві і змішували з насінням для наступного посіву.
Обмолочене зерно роздавали людям та тваринам, а соломою з першого снопа годували худобу для її здоров'я. Згідно з народним повір'ям, якщо в день свята йде дощ, зерно може зіпсуватися, бо воно може прорости прямо в снопах. Іменний сноп має велике значення символічне в народних традиціях. Він є втіленням вдячності за врожай та поваги до праці, яка була вкладена в землю. Цей сніп символізує зв'язок між минулим і майбутнім, бо зерна з іменного снопа освячують і змішують з насінням для наступного року, передаючи тим самим благословення та сподівання на новий врожай. Також іменний сніп служить як оберіг для господарства. Він має захистити від нещасть та хвороб. Обмолочене зерно з іменного снопа, яке роздають людям та худобі, вважається благословенним і має сприяти здоров'ю та добробуту. Соломою з першого снопа годують худобу, щоб вона була сильною та не хворіла. Ще й сьогодні православна церква шанує єпископа Афіногена. Він проживав в монастирській обителі неподалік від Севастії. В триста п'ятому році, коли імператорські укази розпочали гоніння на християн, стало відомо, що більшість мешканців міста були послідовниками Христа. Це виявилося під час поганського фестивалю, де християни Севастії відмовилися складати жертви ідолам. Губернатор замовив солдатам покарати зрадників та заарештувати єпископа наказав. Солдати захопили десятьох монахів у монастирі. Афіноген згодом з'явився перед суддею, вимагаючи звільнення своїх учнів, але був також ув'язнений. Монахів, які відкинули ідею принести жертви ідолам, було страчено на очах у Афіногена. Єпископ просив лише одне, щоб його стратили в стінах його рідного монастиря. Його мученицька смерть настала близько триста одинадцятого року. В день Афіногена люди намагаються уникати лісу, бо, згідно з народними віруваннями, в цей час там перебуває зловісна сутність. Якщо ж проходити повз ліс все ж таки необхідно, то роблять це надзвичайно мовчазно, уникаючи співів, сміху, криків та інших гучних звуків. У давнину наші пращури з обережністю ставилися до лісу, особливо в дні, коли вважалося, що лісові духи стають особливо активними. Лісовички, пішачихи та дивожони – це лісові німфи, дружини лісовиків, які втілювали духи лісу в жіночому образі. Вони уявлялися як істоти з густим волоссям, злісні, з довгим волоссям, що спадає до землі. Їх зображували з великими грудьми, які вони могли закидати за спину під час ходьби. І саме таких створінь остерігалися цілими днями наші пращури. Ці образи символізують зв'язок природних духів, в цьому випадку лісових, з небесними істотами, хмарами, які так само часто зображалися з пишними грудьми, в яких вони розливали небесне молоко, дощ. В польському фольклорі дивожони також мають великі груди, які вони використовують для прання свого одягу в небесах. А коли вони віджимають одяг, починається дощ.
Згідно з повір'ями, коли лісовики одружуються з лісовичками, до них приєднується вся лісова нечисть, а також істоти з полів та водойм. Їхній весільний кортеж влаштовує галас в лісі, викликаючи громи та блискавки, які перетворюють лісовиків та їхніх дружин у росомах. Ця тварина завжди вважалася символом нечистої сили через свою хитрість, злобу, підступність та кровожерливість. Тому люди, обізнані з цими легендами, ніколи не зупиняються відпочивати на лісових стежках, щоб уникнути зустрічі з лісовою нечистю і уникнути можливого лиха. Що не можна робити шістнадцятого липня? Як було вже сказано раніше, сьогодні суворо заборонено ходити по траві або по землі босоніж, щоб не накликати лихо і злидні на себе і на всю свою родину. шістнадцяте липня вважається днем, коли слід уникати відвідування віддалених природних місць, таких як ліси чи річки, особливо якщо ви самі. Існує вірування, що в цей час можна легко заблукати або стати жертвою злих сил. Також не рекомендується збирати лісові ягоди, не можна рибалити чи полювати. Поважне ставлення до природи сьогодні є обов'язковим. Зокрема, не слід засмічувати, вживати нецензурну лексику чи гучно вмикати музику на природі. Згідно з віруваннями наших предків, цей день не найкращий для будь-яких подорожей чи переїздів. Тому, якщо ви щось подібне запланували, краще перенесіть цю подію на інший день. Також сьогодні не варто прибирати в будинку чи виносити сміття, бо існує повір'я, що так можна позбутися домашнього благополуччя та втратити свою удачу. Уникайте сьогодні виплескувати свої негативні емоції, особливо на інших людей. Віриться в нашому українському народі, що це поверне негатив вам назад в десятикратному розмірі. Також сьогодні суворо заборонено висловлювати погані побажання комусь, обговорювати когось за спиною чи просто комусь заздрити. Це теж все дуже-дуже погано може закінчитися. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, але ж завтра буде новий день, і він буде ще цікавішим. Ми з вами дізнаємося про це тут вже завтра на цьому ж каналі, де я вам розкажу знову ж таки, яке сьогодні свято і що не можна робити. Подивимось, що у нас у народному календарі, в церковному календарі, яка дата. Все це співставимо і будемо знати, як себе поводити. Дякую вам за перегляд цього відео. До зустрічі завтра. Будьте здорові!